Проблема забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб в Україні існує вже понад десять років, але з моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію України дане питання набуло глобального масштабу і значення, тому що мільйони українців були змушені покинути власні домівки і зберегти найцінніше життя. І велика частина з них вже більше не зможе повернутися в власні оселі. І на кінець двадцять третього року, за оцінками Світового банку, Кабміну нашого, Єврокомісії, понад три мільйони чотириста тисяч українців повністю або частково зруйноване житло. А Київська школа економіки взагалі наводить цифру чотири мільйони. Наразі у нас є програма міжнародної підтримки, а саме програма пільгового іпотечного кредитування переселенців за рахунок коштів гранту, які нам надає уряд Німеччини через власну кредитну установу для відбудови. І в межах цієї програми якраз сім'ї ВПО мають змогу придбати житло в кредит за ставкою три відсотки на рік і срок кредитування там до тридцяти років. Ну, умови всі є на сайті Держ, Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву «Держмолодьжитло». Там розписаний механізм. Отримати кредит можуть внутрішньо переміщені особи та члени їх сімей. Є там вимоги, ну, до позитивної кредитної історії, до платоспроможності, до вимога є щодо тих, які не мають житла на території України, крім житла, розташованого на непідконтрольній території. І, ну, умови кредитування діють для ось не більше, ніж до досягнення особою пенсійного віку. Тобто ця програма є діючою і вона має позитивне схвалення від наших державних органів. Вже наразі, наразі вона показала свою ефективність і її обіцяють масштабувати, шукають залучення додаткових фінансових ресурсів і якраз будуть звертатися до міжнародних партнерів, щоб кредитувати цю програму. Нею скористалися вже півтори тисячі переселенців.